Вітаю! Тема нашого уроку – складні речовини. У природі існує дуже багато речовин. Вони відрізняються складом і будовою. Усі речовини за складом поділяють на прості та складні. Речовини, молекули яких складаються з різних атомів, називаються складними. До складних речовин належать відомі вам речовини. Кухонна сіль, яка складається з атомів двох різних хімічних елементів – натрій, хлор. Сода, яка складається з атомів трьох різних хімічних елементів – натрій, карбон, оксиген. Цукор складається з атомів трьох різних хімічних елементів – карбон, гідроген, оксиген. Вода складається з атомів двох різних хімічних елементів – гідроген, оксиген. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих, тому що складні речовини мають не тільки природне походження, а є ті, що створені людиною. Наприклад, скло, плівка поліетиленова, гума тощо. А також атоми різних хімічних елементів здатні сполучатися один з одним в різній кількості та послідовності. Наприклад, складні речовини утворені двома різними хімічними елементами – метан, карбон, гідроген. Трьома – нітратна кислота, гідроген, нітроген, оксиген. Чотирма – малахіт, купрум, оксиген, гідроген, карбон. П'ятьма – сіль мора, нітроген, гідроген, ферум, сульфур, оксиген. Властивості складних речовин відрізняються від властивостей простих речовин, з яких вони утворилися. Наприклад, отримання складної речовини як вода. Із простих речовин водень і кисень. Водень і кисень зовсім не схожі на воду. За нормальних умов водень – газ, кисень – газ, а вода – рідина. Молекули, атоми та йони – це частинки, з яких складаються речовини. Досліджуючи прості речовини, ви вже дізналися, що вони можуть складатися з окремих атомів або молекул. Складні речовини можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови, наприклад, вода, сульфатна кислота, метан, вуглекислий газ, амоніак. Багато речовин молекулярної будови мають запах. Складні речовини, що утворені атомами та йонами, називають речовинами немолекулярної будови. Наприклад, кварц, сіль. Частинки таких речовин є ніби одна гігантська молекула. Таку будову мають, зокрема, мінерали і гірські породи. Складні речовини поділяють на дві великі групи – органічні і неорганічні. Класифікувати речовини на неорганічні, що називають мінеральні, та органічні почали понад тисячу років тому. Органічними тоді називали речовини, що трапляються в живих організмах. У складі органічних речовин обов'язково містяться атоми карбону і гідрогену. Наприклад, органічні речовини – цукор, крахмаль, неорганічні речовини – сіль, сода. Завдання перше. Серед перелічених речовин виберіть складні. Давайте розглянемо, які речовини відносяться до складних. Кальцій О – це складна речовина, так як складається з атомів двох різних хімічних елементів – кальцій, оксиген. Ферум – залізо – це проста речовина, тому що складається з атомів одного хімічного елемента – ферума. Аш два О – це складна речовина, тому що складається з атомів двох різних хімічних елементів – гідроген, оксиген. Аш два ес о чотири – це складна речовина, тому що складається з атомів трьох різних хімічних елементів – гідроген, сульфур, оксиген. О три – озон – це проста речовина, тому що складається з атомів одного хімічного елемента – оксиген.
Аш два С О три – це складна речовина, тому що складається з атомів трьох різних хімічних елементів – гідроген, карбон, оксиген. Аш два – водень – це проста речовина, тому що складається з атомів одного хімічного елемента – гідроген. H-хлор – це складна речовина, тому що складається з атомів двох різних хімічних елементів – гідроген, хлор. Натрій хлор – це складна речовина, тому що складається з атомів двох різних хімічних елементів – натрій, хлор. Завдання друге. Скільки атомів різних хімічних елементів входить до складу даних речовин? Давайте розглянемо, скільки атомів різних хімічних елементів входить до складу даних речовин. Купрум O H двічі. Входить атоми трьох різних хімічних елементів – купрум, оксиген і гідроген, H N O три. Входять атоми трьох різних хімічних елементів – гідроген, нітроген, оксиген. Ферум О. Входять атоми двох різних хімічних елементів – ферум, оксиген. Магній С О чотири. Входять атоми трьох різних хімічних елементів – магній, сульфур, оксиген. Алюміній, хлор три. Входять атоми двох різних хімічних елементів – алюміній, хлор. Ен два О. Входять атоми двох різних хімічних елементів – нітроген, оксиген. Кальцій С О три. Входять атоми трьох різних хімічних елементів – кальцій, карбон, оксиген. Аш три Пе О чотири. Входять атоми трьох різних хімічних елементів – гідроген, фосфор, оксиген. Силіціум О два. Входять атоми двох різних хімічних елементів – силіціум, оксиген. Завдання третє. Молекула простої чи складної речовини зображена на малюнку.
Правильно, це складна речовина, тому що складається з атомів двох різних хімічних елементів. Перший зображен червоним кольором і другий зображен сірим кольором. Ми з вами дізналися, що складні речовини складаються з різних атомів. Бувають молекулярної і немолекулярної будови. Поділяються на дві групи – неорганічні і органічні речовини. Визначте, про що ви довідалися, а про що треба пошукати інформацію, що вам було цікаво. Намалюйте свій асоціативний кущ за вивченим матеріалом. Чи всі поняття та пояснення вам зрозумілі? Дякую за увагу!